Добрий день, діти! Я вам пропоную пограти в гру "Збери слова". Спочатку давайте ми з вами згадаємо, що ж можна робити взимку. Погляньте уважно на картинку, що ж роблять діти? Так, діти ліплять сніговика, отже, взимку можна ліпити. А на цій картинці? Так, діти кидають сніжки, отже, взимку можна кидати. А тут що діти роблять? Так, катаються на лижах, отже, взимку можна кататися. А тут що діти роблять? Правильно, ковзають на ковзанах, отже, взимку можна ковзати. А коли дуже слизько, то що ж буває? Буває, що ми падаємо. Отже, взимку можна ще й падати. А давайте спробуємо згадати, яка ж буває зима. Яка зима? Морозна. А коли багато снігу, яка зима? Сніжна та біла. А коли вітряно дуже, яка зима? Вітряна. А коли на річках багато криги, то яка зима? Крижана. А ще зима дуже-дуже гарна. Отака у нас зима.